Друзі, добрий вечір. Сьогодні хочу показати, як я підживлюю молоді кущі винограду. Викопую ямку таку десь на півтора штики. Ось. З одного боку відступаю десь метр. І слідуючу ямку з цього боку. Метр, можна трошки більше. Так. Викопав. Тепер беру звичайний коров'ячий гній, закидаю сюди його. Пару лопат буквально. Так, і засипаю. Все дуже просто. Ну, я так рахую, що це дуже гарна буде піджива для винограду молодого. Ну, так само і тут. А тут ось поруч росте дорослий кущ. Це в мене гурман ранній. То його коріння вже, мабуть, доходить і сюди. Так що йому теж буде дуже добре. Це так, знаєте, для, для старту. Поки ці корінці розростуться, мабуть, на наступний рік вони дійдуть туди, там уже цей гній перетвориться в перегній. Ну, ось такий простий, нескладний спосіб. Дякую за перегляд.